Всім привіт! Я мама двох доньок, і сьогодні Синергія Сіті запросила мене протестувати їх Ж К на безбар'єрність і доступність. Ну що ж, ходімо. Система Face I D на вході, поштомати в кожному будинку, спортзал Райдс, дитячі зони і, що дуже важливо для батьків,
Багато класних кав'ярень є.
І навіть собаки, які бігають.
тут реально враховують потреби мешканців. Ігрові майданчики з підземними тунелями, сучасні пісочниці з балансерами, гойдалки з екологічних матеріалів та безпечне каучукове покриття.
Що з вулиці е, дуже зручно запаркувати своє авто із пакетами, сумками, там з будь-чим зайти в будинок. З сторони дуже зручно вже з дому вийти на прогулянку е, ось тут у двір. Тобто це і безпечно, і насправді дуже зручно. І наші вхідні групи, ми зайдемо, в них побачите, вони всі на рівні землі і е, без сходинок.
Я тестувала Ж К як мама з візочком. Широкі тротуари, довгі пішохідні бульвари, альтанки для відпочинку, фонтан біля нього, так приємно посидіти, поки твоя дитина грається, і кіно просто неба, хелсі зони для тренувань.
Ну, класно. Справді за два роки дуже сильно змінилось, тому що ось ці граби, які були навколо висаджені, вони спочатку такі ріденькі були, а цього року вони прям таким живоплотом стали.
Забудовник будівельна група «Синергія» організовує заходи для дітей та мешканців. Це і різні майстер-класи, уроки танго для дорослих, книжковий клуб, а нещодавно благодійний фестиваль, на якому зібрали один мільйон на дрони для З С У. Ми не могли не зайти в Хогвартс, це дитяче кафе на території Ж К. Емілія стрибала на батутах, поки ми з Ендрю встигли перекусити та відпочити в затишному дворику просто поруч. Як мама, я чесно скажу, було зручно, було безпечно.
Будь ласка.
Місце, де хочеться жити.